Так, дивіться, заїхав такий от Калков електричний, дуже добротний. Мотор Panasonic, батарейки Panasonic на планетарній втулці. Nexus 8, дуже гарно все переключається, все всередині є. Алюмінієві педала, колеса тут 28, обода усилені, резина, бачите, стоїть швальба, марафон в нормальному стані, дуже добротному. Є в комплектації насос, багажник добротний є, можна на нього навіть сідати, от, немає проблем. Є задня фара, є в комплектації насос, защита на ланцюг, алюмінієві педала, тормоза тут, і дивіться, гідравлічні стоять фірми Magura обвідні. Є динамо втулка, щоб не брати з акумулятора електрику, то йде на фари звідси, з динамки. Передня резина, бачите, як нова, теж. Вилучка є амортизаційна, працює дуже добре. Є серворуль, регулюється, плюс піднімається, опускається. Є така от ручка, дивіться, взяв і він не перехилюється. Легко ноги закинути, там, наприклад, чи якомусь інваліду, чи старшій людині, чи жіночці, бо тут нема такого зараз поняття, як то кажуть, там жіночі. Система, наче така показує, дивіться, включається комп'ютер. Це є середньо, щоб вам помагало. Наприклад, це еко помагати, наприклад, так можна до 100 км проїхати на ньому, на одному запасі. Так, наприклад, 70. Якщо ви хочете, щоб вам дуже помагало, круті гори там, то включаєте сюди до 50 км можна проїхати на тому заряді на максимальному, щоб ви розуміли. Тут, значить, у нас є ключик, батарейку знімати, ставити. От. Наприклад, раз взяли, бачите, зняли. Зарядний пристрій є, от. Раз, поставили, воно тут все заряджається. Вона зараз повністю заряджена, от, включаю весь повністю заряд. Також можна її протестувати. Наприклад, нажимаєте на кнопку і тримаєте, наскільки вона живуча. Бачите? Вона живуча на 90%. Ну, бо то вживаний велосипед не на 50, а на 90. Заряджена на всі 100. А життя її на 90. Так, рама тут є М, то в районі від 1,60 м, там, наприклад, до 1,75 м можна на ньому сідати і їхати. Стан рами всього дуже добротний. От, подивіться, з тої сторони, наприклад, алюмінієві педаля стоять, мотор от кареточний стоїть.
Бачите, є підніжка. Ця сторона звідси гарна, рама вся як нов'юнька. Плюс дуже комфортне сідло є. І в кого там спина болить, чи там ще щось. Якщо ви навіть будете йти по бруківці чи по якійсь брусчаточці, тут є, дивіться, амортизатор. І він глушить все. Ти їдеш комфортно, як на Мерседесі. Так що кому щось буде цікаво, є все в комплекті, все в оригіналі. Зарядний пристрій. Ціна недорога, до 20 тисяч гривень. Нині китайський комплект коштує 15, плюс ще ровер, плюс його поставити. А тут ви маєте німецький Калко, це німецький бренд добротний, можете собі в гуглі подивитись. І все Panasonic. Мотор, батарейки Panasonic, зарядне Panasonic. Все в оригіналі. Кому цікаво, то пишіть. Або заходьте на сайт rower.in.ua. Там на сайті є рубрика електровелосипеди. Будемо туди виставляти помаленьку. Вперше ми їх виставимо в TikTok, Instagram, Facebook, там YouTube, Ігор Бжик. Колеса 28, алюмінієва рама, німецький бренд. Комусь цікаво, пишіть.